Мене звати Ольга Бежевець і з радістю вітаю вас в ефірі Закарпатського телеканалу. До вашої уваги прогноз погоди на Закарпатті.
На Закарпатті передбачається хмарна погода, вночі сильний сніг, на рівнині мокрий сніг. Вдень часом сніг та мокрий сніг, на рівнині подекуди з переходом в дощ. Вночі та вранці подекуди туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. В горах штормове попередження. Очікується сильний сніг, на рівнині мокрий сніг. Місцями налипання мокрого снігу, ожеледь, посилення південно-західного вітру до 15-20 метрів за секунду. В горах місцями вночі 6-8, вдень 2-4 градусів нижче нуля.
Зима на дворі не привід сумувати, а на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
В Ужгороді хмарна погода, вночі сильний мокрий сніг, вдень мокрий сніг з переходом в дощ, налипання мокрого снігу, ожеледиця. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 1-3 градуси тепла.
Не забудемо про синоптичні умови для закарпатської глибинки нашого краю. Дивимось уважно, щоб знати, до чого готуватись.
У Великому Березному похмуро, сніг з дощем. Вночі 0 плюс 1, вдень від 1 до 2 градусів тепла. У Перечині похмуро, сніг з дощем, вночі 0 плюс 1, вдень 1-2 градуси вище нуля. У Міжгір'ї сніг з дощем, вночі мінус 3, мінус 2, вдень 0 плюс 1. У Воловці хмарно, сніг, вночі мінус 4, мінус 3, вдень мінус 1, 0. У Мукачеві сніг з дощем, температура 0 плюс 1, вдень дощ, плюс 2-3 градуси тепла. У Сваляві сніг, вночі температура 0 плюс 1, вдень плюс 1, плюс 2 градуси. У Тячеві сніг з дощем, вночі мінус 2, мінус 1, вдень плюс 1, плюс 2, сніг з дощем. У Хусті сніг, що переходить в дощ, вночі 0 плюс 1, вдень 1-2 градуси вище нуля. У Виноградові хмарно, можливий дощ, вночі 0 плюс 1, вдень плюс 2, плюс 4 градуси. У Берегові без опадів, вночі 0 плюс 1, вдень плюс 2, плюс 3 градуси. В Іршаві хмарно, але без опадів, вночі 0 плюс 1, вдень 1 плюс 2 градуси вище нуля. У Рахові вночі сніг, температура мінус 2, мінус 1, вдень сніг з дощем, плюс 1, плюс 2 градуси.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного зимового дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!